Доброго дня, мандрівники! Я Кіт Банді, радник патентного бюро доктор Еміл Бенатов та партнери. Сьогодні наша подорож веде нас туди, де народилося світло. Летімо на захід, у казковий Львів. Там живуть кмітливі та винахідливі люди. Дивіться, як темно у Львові вночі, але скоро все зміниться. Уявіть, щовечора львів'яни ходили майже в темряві. Свічки гасли від вітру, а олійні лампи коптіли. І навіть театри та дискотеки доводилося освітлювати свічками. Уявляєте, як там було спекотно. Двоє львівських аптекарів, Йоганн Зех та Ігнатій Лукасевич, не боялись викликів та працювали вдень і вночі. Досліди були ризикованими та небезпечними, але винахідники наполегливо продовжували пошуки чистого світла. Спроба за спробою, інколи навіть з вибухами. Зех і Лукасевич не здавалися, і зрештою з темної нафти отримали прозору рідину, перший очищений газ. І тоді Ігнатій і Йоган сконструювали спеціальну лампу, а бляхар Адам Братковський виготовив її перший зразок. тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року перша гасова лампа засяяла. Світло, яке не чадить, не смердить, не коптить, не гасне. Львів завмер від подиву. А вже тридцять першого липня того ж року сталася неймовірна подія. Вперше в світовій історії львівські лікарі провели нічну операцію при гасовому освітленні. Було врятоване життя людини. Винахід поширився світом. Лампи засвітили у Відні, а потім у всій Європі. Запам'ятайте, львівські аптекарі Йоганн Зех та Ігнатій Лукасевич створили диво. Україна – земля, де народжуються генії та світло.